Вітаю всіх на каналі Село-ти моя доля. Бажаю всім мирного неба, доброго здоров'я сьогодні, завтра і щодня. Мульчую свої кавуни. А мульчую для того, щоб трохи збереглась волога, хоч поки що на даний момент замульчувати всю площу не маю змоги, бо мало мульчувального матеріалу. Але, можливо, десь ми пристараємося більше цього мульчувального матеріалу. А в даному випадку ось так мульчую поки що під кущем самі рослини. В якості, в якості мульчі використовую берегове сіно, яке чоловік викосив на березі в нас біля хати, і воно замокло. Попало під дощ. Ми не захотіли його брати на годування козам, а в нас із города вистачає кормів, бо є люцерна і є сіно. Але ж чоловік казав, що і це буде не лишнє. Ну, а так як воно замокло, то я використовую його в якості мульчі. А мульчування, як я вже сказала, проводиться для того, щоб зберегти трохи вологу, щоб рослина не мала такого тісного контакту, листя рослини, щоб не мало тісного контакту із ґрунтом. Бо, як ви знаєте, що в ґрунті зберігаються різні патогенні гриби, і це може спричинити в подальшому захворювання наших рослин на грибкові захворювання. І завжди, також, як ми знаємо, легше хворобу попередити, ніж потім з нею боротися. Ну, а також зберігається рихла структура ґрунту, і коли будуть йти навіть такі проливні дощі, то не буде під рослиною утворюватися ґрунтова кірка, яка заважає доступу кисню до коренів рослини. А ще, крім того, мульча збереже наші рослини від денного перегрівання і нічної прохолоди, бо також знаємо, що кавуни не люблять ні охолодження, ну а перегрівання великого ніяка рослина також не любить. Ось такі, можна сказати, три в одному, чи навіть більше, як три. Ось такі плюси, переваги мульчування над немульчуванням.
Ну, мені незручно, бо я одною рукою, лівою не дуже так вмію працювати, але все ж таки ось такий процес мульчування. А перед тим, як замульчувати, обсапую рослини. Сапати всю площу буду пізніше. Обсапую і частково підгортаю. Підгортання також сприяє тому, що рослина пускає додаткове коріння і міцніше держиться в ґрунті. Підгортання проводжу своїм улюбленим кетменом, яким багато операцій роблю. Неодноразово показувала це знаряддя. І скажу вам по секрету, що підгортаю я всі гарбузові рослини, і огірки, і кабачки. Не підгортаю, правда, гарбуз не тому, що їх не потрібно підгортати, а тому, що ми садимо їх більшу кількість і не в силі ми підгорнути всі рослини. Тому гарбузи залишаються без підгортання. А кавуни в мене тут посаджені. Це АУ продюсер. Вони посаджені прокільченим насінням у пролитий ґрунт, бо садила я їх на Юрія шостого травня, і дощів не було, земля була пересушена, засушена. Так що в кожну лунку лили воду при посадці і садила прокільченим насінням. А ці кавуни трошки випереджають у їх у розвитку. Вирощені вони в стаканчиках, пророщені в стаканчиках, підросли, десь тижнів три їм було, а потім висадила десь під кінець травня. Вони дещо випереджають у зрості АУ продюсера. А це Чарльстон Грей. Ось такі два різновиди кавунів посаджено на городі. Кавуни вирощуємо вже багато років. І коли раніше це було, як кажуть, з галузі фантастики, те, щоб виростити на Хмельниччині, Красилівський район, західний регіон, де була прохолода і дуже частенько лили дощі, То тепер стало реальністю. Як я вже в багатьох відеороликах сказала, клімат змінився, стало набагато, літо стало більш спекотніше, опадів, хоч цей західний регіон, значно поменшало, і е, кілька років кавуни у мене вдаються гарні. Можливо, не такі солодкі, як херсонські, але все ж таки, все ж таки свої, без всяких нітратів і без використання різних добрив. Ось таке, така розповідь щодо кавунів. Покажу зараз ще кабачки. Це кабачки, кабачки сорту Кавілі. Відомий всім сорт, чи, можливо, гібрид, я навіть не знаю, бо насіння купую поштучно, а в інтернет не заглядала, чи це сорт, чи гібрид. Напевно, гібрид, напевно ж. Я також їх пророщувала в стаканчиках, а потім висадила. Стаканчики висадила на городі, вже пізненько висадила. Але ось так вони почали гарно розвиватися, особливо після того, як прийшов дощ. На деяких навіть вже є зачатки зав'язі, а деякі поки що цвітуть пустоцвітом. Як я вже сказала, кабачки підгортаю також, але ще не прийшла їхня черга. Закінчу справу з кавунами і буду підгортати кабачки. Раніше не підгорнула, мож, можна було раніше підгорнути, але ж не підгорнула, тому що не було дощу. А я сухою землею не підгортаю, щоб не зрушити, щоб не поранити корінь рослинки. І ось такі кабачки, ці вже значно більшого розміру. Посаджені вони раніше, посаджені під, під отаке дугове, дугово-плівкове укриття. Дуги були натягнуті і зверху плівка. Вони вже мають ось таку зав'язь. Це такий сорт кабачків. Назви не пам'ятаю, на жаль, десь в мене в записах є записано, але я не подивилась. Ці я вже підгорнула. І, як то кажуть, радіємо тому, що підростають зав'язі. Сподіваємось, що незабаром, через пару днів, будемо мати врожай кабачків. І огірочки також посіяні під дуги, під плівкове укриття.
Деякий береться вже цвісти. Так як це огірки сучасні, то в них пустоцвітів нема, нема, відразу бачимо, рослинка дає цвіт із зачатком плоду. Тут коротенький рядочок, огірочки ці також я підгорнула, але потрібно пройтися по них, побризкати сироваткою, бо бачу, якісь вже є жовті краї на листі. А це вже свідчить про те, що рослина чи, чи вже починає захворювати на якусь хворобу, чи щось не гаразд в її розвитку. Маю сироватку і потрібно взяти літру сироватки на десять літрів води. Я води беру менше, ніж десять літрів, і покропити рослини. Можна додати ще кілька крапель йоду. А чоловік почав мульчувати також помідори, але поки що мульчі більше немає, як я вже сказала, аби мені замульчувати кавуни. Якщо буде достатня кількість мульчі, то будемо мульчувати всю площу. Звичайно, такий спосіб, як мульчування, мені подобається. По-перше, нема стільки бур'янів на ділянці. По-друге, знову ж таки, помідори не контактують із ґрунтом, і зберігається рихла структура ґрунту і, можливо, інші якісь переваги і плюси. Я назвала ті, які згадала. І ще ось такі огірочки, ці вирощені в стаканчиках. А тут в мене гібрид Амур і Кібрія. Вони поки що не підгорнуті, підгорну і, можливо, попідв'язуємо, придумаємо якийсь спосіб підв'язки для них. Тому що це огірки більшості тепличні, але їх можна також вирощувати і в відкритому ґрунті. І на підв'язці вони ростуть і плодоносять краще. Ось така моя розповідь, що стосується городніх рослин, гарбузових родичів. На цьому закінчую. Бувайте всі здорові, всім зичу мирного дня і доброго здоров'я. З вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, реагуйте, будьте з нами. До зустрічі!